Одна молитва, точніше, остання, не одна, а бо велика така, остання наша молитва до Господа. Е, будь ласка, які нужди?
Я благодарна Богу за то, что Он слышит все наши молитвы и отвечает на наши молитвы.
Моліть.
Слава Ему, Иисусу!
Слава нашому Ісусу, так.
Спасибо за молитву, моліться за п'ять, продовжайте і моліться за Вадима, він зараз на операції сьогодні в госпіталі. Дітей Ілюхи, правнуки наші.
Миша, пожалуйста, за моих.
Ігор, Саша,
Саша, да, Рома, Дима и Сережа.
Ми ще ще помолитись за мого сина. Приїхав в п'ятницю, наче нічого, а рано схватило давлення, капають його вчора і сьогодні капають.
Сергій, так? Опять ладно, ще.
Э, Пожалуйста, помолиться за э, Ваню. Мы молились за него, но ему чуть-чуть стало уже легче, чуть-чуть. Но надо продолжать молиться. Он э, что-то заболел, и такой страх его там. Охватил такой страх, он не спит по ночам.
А де цей Ваня знаходиться?
В Германии это, это тот, который к нам там на служение ходил, он такой активный был.
Ага. Ага.
Вот. И, ну, сейчас я молюсь с ним, э, и вот он даже лучше стало чуть-чуть. Ну, и я бы хотел, чтобы церковь помолилась за него, чтобы убрал этот страх у него, и чтобы Господь поселился в его сердце, дал покаяние.
Добре.
Он молился молитвой покаяния, но чтобы Господь укрепил, и если, ну, чтобы Господь жил в его сердце.
Хорошо. Так, записав.
И за нашу семью тоже.
Прошу за сина Владимира молитися і його сім'ю, за покаяние. Саме головне, за покаяние.
За мою сестру і гомілки було день народження. Ліля дякувала за молитву за Андрія і просила продовжувати за нього молитися.
Він передавав всім вітання, передавав, дзвонив, передавав вітання і просьба також замолитися за нього і за всіх військових.
Добре, дякуємо. Будемо молитися. Давайте встанемо на ноги. Любий наш Отець Небесний, йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа і дякуємо Тобі, і благословляємо Тебе, бо Ти чуєш нас. І сестра Наташа і сестра Зіна, вони свідчать про Твою любов до них. Ми також радіємо, що Ти чуєш нас і відповідаєш на молитви. Підтримуй далі цю сім'ю.
Щоб вони були благословені Тобою. Просимо за сестру Розу, за її здоров'я особисте, за всіх тих, за кого вона переживає, внуки, правнуки, там хтось після на операцію лягає, Господи, благослови і всю цю сім'ю, і всіх її рідних, за кого вона молиться до Тебе, і ми її підтримуємо. За сестру Женю ми, вона постійно нагадує за своїх рідних, за Ігоря, за Сашу, за Рому, Сергія, Діму. Боже, благослови цих людей, які захищають нашу землю. Там хтось в полоні, збережи його в тому полоні, Господи, і поверни додому скоріше. І також благослови всіх, хто, хто боронять нашу землю. І всі, ми їх в Твої руки віддаємо і просимо благословення для них. За сестру Тоню, щоб Ти її підтримав, благословив, укріпив духовно, щоб вона мала сили молитви, молитися за свого, за свою, за свого сина, Господи. А за Сережу ми просимо, щоб Ти дав йому здоров'я, щоб, Господи, самого його навчив молитися, щоб він звертався до Тебе від щирого серця. Просимо Тебе за брата Вову, за його сім'ю. Благослови, Господи. І за того Ваню, за якого він теж переживає, і ми його підтримуємо в цьому проханні, щоб Ти того Ваню ісцелив, щоб забрали всі ті страхи і тривоги із його життя. Господи, дай йому мир, дай йому спокій, дай йому віру. Просимо Тебе за, за, за Наташу з Херсона, за її сім'ю, там, за її роботу, Господи, за всіх людей, що в Херсоні там знаходяться під тими обстрілами. Бог мій, будь ласка, збережи цих людей, захисти їх, щоб, вон, щоб ці обстріли взагалі не прилітали, щоб росіяни покаялися, Господи, не обстрілювали мирних людей. Будь ласка, благослови Вову Дяченка, його особисте життя, щоб він покаявся перед Богом. Благослови його, спаси його і не тільки захисти його від, від всякого там поранення чи, чи смерті, Господи, дай йому спасіння його душі. Ми просимо благословіння і для Андрія, і Ольги, Господи. Зціли, зціли його і дух, і душу, і тіло від всякої залежності, і поможи йому повернутися до церкви, повернутися до духовного життя, щоб він, щоб сатана його не тер-, не терзав. Господь, просимо Тебе і за Рому, нашого брата, який там в Збройних силах, Господи, благослови і захисти, і всі, хто поруч з ним, і щоб його життя було сокрите в Твоїх долонях, Господи. Просимо Твого благословіння на всіх випускників.
Щоб вони поступили туди, куди вони хочуть, щоб Ти дав їм терпіння, мудрості, знання, пам'яті доброї, розсудительності, щоб вони могли поздавати ці всі екзамени і отримати хороші бали. Просимо Тебе, Господь, і за Оксанину сестру, щоб Ти її благословив, зберіг там, де вона знаходиться, щоб вона розуміла, що вона в Твоїх руках. Просимо Тебе і за Аміну маленьку, Боже, у якої був день народження, Ти її благослови, і її маму благослови, щоб вона покаялася, щоб жила святою Божою, Божим життям, Господь. А всю Вовину сім'ю збережи і дай їм сили нести те служіння, раді якого вони приїхали сюди, Ти їх привів, Бог наш. Благословляй наших дітей, яких Ти дав нам, Господи. Сам всі згадують за цей день захисту дітей, і ми просимо Тебе, будь для них захистом. Ми в Твої руки їх віддаємо, Ти їх захисти, Господи, від гріха, від зла, від всякої спокуси, від хвороби, від, від, від якоїсь ложної і ненужної інформації захисти, Господи, а батькам дай мудрість в вихованні дітей, Боже, і благослови церкву, благослови молодь, кожного окремо, благослови всіх присутніх з їхніми труднощами, з їхніми проблемами, благослови. В ім'я Ісуса Христа. Дякую, слава Тобі, слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.